Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, в нинішній програмі ми продовжимо роздумування над уривком Євангелія від Івана про зустріч Ісуса Христа із жінкою самарянкою. Ми читаємо про жінку, для якої, на перший погляд, двері до Бога були зачинені за багатьма замками. Вона була грішною жінкою, вона мала неюдейське походження, отож не мала шансів на зустріч з Богом. Навряд ця жінка очікувала зустріти Сина Божого у своєму житті, але Бог хотів цього. Бог також хоче, щоб і кожен з нас зустрівся з ним. Там, де обставини тримають двері на замку для людини, Бог приходить персонально і відчиняє їх, тому двері відчинені і для вас. Як пригадуєте, ця зустріч Ісуса із жінкою-самарянкою відбулася поблизу міста Сихар. Діставшись до місця неподалік цього міста, Ісус залишається сам, а учні йдуть у місто, щоб купити харчів. Зазвичай він залишався сам, коли усамітнювався для молитви, але цього разу він не молився. Тут говориться, що він сів поруч з криницею, що знаходилася на полі, яку колись викопав патріарх Яків. Умови, в яких перебував Христос, були непідходящими для відпочинку. Час був обідній, говориться, що була шоста, тобто дванадцята година дня. Сонце було в зеніті і палило ніби вогонь. В Євангелії говориться, що Ісус втомився від дороги. Втомлений полуденною спекою і спраглий Ісус сідає біля криниці. Святий Іван наче хоче затримати нашу увагу на цьому образі і показати нам спалене сонцем і спітніле обличчя з його обпеченими устами та втомленим поглядом. Єдиною подробицею досконало показує людську природу Божого Сина. Перед нами втомлений місіонер, який шукає людину. Він шукає її у місцях, які оминали інші в часі спеки. Його присутність показує щось набагато глибше – це прагнення зустрітися з людиною. Він перший є біля криниці, заки прийде до неї спрагла людина. Ісус дає ініціативу. Він завжди приходить першим. Ісус є центром історії. Він займає місце при криниці людської історії. Він є понад нею. Він Господь. Він є криницею, єдиним джерелом життя для втомленої і спраглої людини. Місце, де Ісус зустрів жінку, було безлюдним. Що ж спонукало його почати розмову з нею? Це зачинені двері в її житті.
Виявляється, що ця жінка мала непросту долю. Те, що вона прийшла до криниці в обідню пору, сама вказує на те, що її ситуація не була як у всіх. Як правило, жінки люблять зібратися разом, провести час в спілкуванні, поділитися новинами про свою сім'ю, дітей, чоловіків. Але ця жінка не могла собі цього дозволити. Вона уникала людей, суспільство зневажало її. І себе вона теж зневажала. Вона не могла говорити з іншими про свого чоловіка, бо в неї їх було п'ятеро, і той, з ким вона жила, не був її чоловіком, а просто співмешканцем. Тому все стає зрозумілим, чому Господь, незважаючи на несприятливі обставини, приймає рішення зупинитися біля тої криниці Якова. Бо він знав, що має прийти жінка, життя якої було зруйноване, і тільки Месія міг відновити його. На прохання Ісуса «Дай мені пити», жінка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка-самарянка?» Адже юдеї не спілкуються із самарянами. Її реакція була різкою і холодною, її серце було закрите, вона не була налаштована на розмову, та ще й з незнайомим чоловіком-юдеєм. Чи було причиною її роздратування те, що Ісус був юдей? Мабуть, але це радше зовнішнє, чим вона прикривала головну причину небажання спілкуватися. За цим було щось глибше, щось, що могло завдати їй болю. Бо раніше цього було багато в її житті, і це було пов'язано з чоловіками. Чоловіки в її житті постійно щось вимагали від неї, вони користувалися нею, щоб задовольнити свої егоїстичні потреби, але бажання її серця ігнорували. І ось цей юдей, такий самий, йому теж щось потрібно від неї. Проте відповідь Ісуса здивувала її. Ісус у відповідь каже: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Те, що сказав Ісус самарянці, змусило її замислитися. По-перше, її ворожість і гострота в словах не призвели до такої ж реакції з його боку. Він не став звинувачувати і засуджувати її. Вона відразу це помітила. По-друге, в словах Ісуса є приховане прохання не робити поспішних висновків на основі стосунків, що сталися між їх народами. По-третє, цей чоловік несподівано заговорив про себе, як про того, хто має дар Божий. Він сказав, що має свою воду для неї, ба більше, він каже, що ця вода жива, що якби вона знала, що це, який її смак, яка користь від неї, то сама б просила його дати їй пити. Звичайно, її серце не могло на це не реагувати, але воно було настільки зранене, що недовіра, яка оселилася там, не дозволяла вірити в щирість цих слів. Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його? Те, що сказала самарянка в цих віршах, очевидні речі. Дійсно, в руках Ісуса не було ніякого відра, та й в цілому ніякої посудини для води. А тут він ще й заявляє, що має не просто воду, а живу. Скепсис, який ми спостерігаємо в її словах, зрозумілий, але те, про що говорив Ісус, почало торкатися її. Його слова все більше привертали її увагу. У відповідь Ісус сказав: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повіки, бо вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Ісус говорить самарянці, що мова йде не про воду, яку ми споживаємо щодня. Ісус без осуду, але відверто відкриває головну спрагу життя цієї жінки. Він говорить про її чоловіків. Вона, як і багато інших, хотіла для себе звичайного жіночого щастя, хотіла любові і поваги, хотіла дітей і свій затишний дім. Чи не мріє про це кожна жінка? Але проблема в тому, що самарянка вірила, щастя, про яке вона так мріяла, може дати їй тільки чоловік. Перший чоловік не зумів дати того, що втамувало б її спрагу. Тоді вона спробувала отримати це від другого, але він теж не зумів цього зробити. А далі був третій, четвертий і так далі. Жоден з них не дав того, що наповнило б її серце радістю. Дорогі радіослухачі, а ви відчуваєте спрагу у своєму житті? У чому проявляється духовна спрага в сучасному світі? В чому ви не можете знайти спокою? Чого постійно так не вистачає? Подумайте хвилинку про це. Насправді немає такої сфери в житті людини, де не існує спраги за чимсь. Іноді ця спрага стає настільки сильною, що людина потрапляє у залежність від цього. Це стає ідолом для неї. Наркотики, алкоголізм, сексуальна розбещеність, ігроманія – це наслідки невтамованої спраги людини. У спілкуванні з Ісусом жінка все зрозуміла. Перед собою вона бачила того, хто розповів їй про головну проблему її життя. Пізнання правди про себе та визнання наших гріхів і помилок відкриває шлях Бога до нашого серця. Бог дає нам свого Духа, що стає джерелом Божої любові. Мир Божий оселяється в нас. Врешті, через Святого Духа маємо життя вічне, повноту Божу. Любов Ісуса – це відчинені двері до щастя для кожного з нас.